Приветики! Сегодня я снимаю видео про своего котика. Так как он сейчас спит на батарее, я вам его могу показать. Я буду, ну, чтобы его показать, я буду ложить камеру. Кс-кс-кс. Песя. Ось мій котик. Да, він такий класний. Ну, він зараз трошки заболів, бачите. Він спить, вигрівається. Персяша. Його звати Персия. Я буду тут снимать, наверное. Його звати Персия, йому год и семь месяцев. Він живе у нас уже год. Ну, с самого рождения він хорошенький. Мусечка ти наша. Ми його дуже з мамою любимо. Тому що це наш самий любимий кот. Самий любимий котик, він такий ласковий. Ну, буває, що може покричати ночі. Ну, це нічого. Ну, він хороший і ліняє. Це нічого страшного. Извините, я зараз хочу подивитися в окно. Це просто там. Ну, і мені видно просто через окно, хто що несе. Всяке таке. Так що цей котя, зараз я його вам ще раз покажу, мою зайку. Не знаю, скільки він важить уже. Він товстенький у нас. Ну, це нічого. Я його дуже люблю, він як мій маленький синочок. Постійно приходить. Ну, буває, що може кричати ночі, але це нічого страшного. Ми питаємося його успокоїти. Я зараз вам буду показувати, що в нього є. Він хай далі спить, лягає, да, песь? Ложись. А зараз ми підемо далі на обзор. Його домика только уже. Зараз я покажу вам його домика. Секунду, подождите, просто немає вообще нормально тещего свету, щоб я вам могла показать його домика нормально. Зараз я подивлюсь, чи хорошо видно вам буде. Да, тепер вам буде хорошо. Надеюсь.
Бачите, там всерединці його домик, а тут його игрушки. Внутри домика там вам нічого не видно, значить, я повитаскую, покажу вам. Так. Мишка такой ребеночек. Ну, це моя игрушка, но він просто тут лежить. Собачка його игрушка така. Він гуляється. Потім я покажу зараз поводочок. Кожаный. Ну, я це не настоящий, я так думаю, кожа. Потім у мого персика є така расчесочка, щоб його розчісувати. Тут. Дальше я йому типа зробила паспорт. Цей котик похожий трошки на персика. Тут ім'я Персик, фамилия Калініченко, день рождения дванадцятого серпня. У мене теж дванадцятого серпня день рождения. Все. І ще така игрушка. Такий Маріо на шпагаті. Дальше я покажу дальше. Це домик, в якому він спить всередині. Просто затемнення йде і вам не видно. Ну, зараз попробую вам показати внутри домик. Може, вам зараз ще внутри покажу. Просто свет надо настраивать. Трошки багато времени, конечно, займет. Ну, так, щоб вам було інтересніше. Я його зараз покажу. Зараз, секунду. Я так думаю, що вам уже більш хорошо видно цей домик. Тут це його всі. Зараз я його переверну. Всі його игрушки, паспорт, аж, е, поводок, расческа, Маріо, потім ще игрушечка. Так, це моя игрушка ведмедик. Це він теж з нею гуляється ось. Наші, бачите, така собачка. Тож, бачите, це всі його игрушки. Так, це його дирочка така, в якій він теж спить. От так от мій домик. У персика домик виглядає. Сейчас я закрию камеру, покажу вам його переноску, в якій ми його переносимо завжди. От така в нього переноска. Сейчас я це все сформірую, порозставляю. Так. У мене музика гуляє, щоб вам було інтересніше. Дивіться, що я вам тут показую.
Наверное, был неправ я, наверное, делал больно. Обида за обидой, за это все прости, но, пожалуйста, довольно. Я буду самым, поверь мне, прощу.
Лучше стану, чем был, я не вру. Ты заполняешь
Зараз, секунду, просто в мене тут.
тобой небеса и ко дню.
А, ще є отака штучка з глини. Він її лиже, і тут його вітамінки. Ось вона. Извините, це просто игрушечки и домик. Жаю я дня, а улетаю. Кому понравилось это видео, ставьте лайки. Это все для персика.